Нові можливості для інноваційного розвитку української енергетики продемонстрували учасники 21-ї міжнародної спеціалізованої виставки «Енергетика в промисловості», що тривала з 15 по 17 жовтня у місті Києві. На сьогодні виставка має статус найбільшої галузевої події, головного місця зустрічі інженерної та енергетичної еліти і всього професійного співтовариства України та інших країн світу. В межах виставки відбулася міжнародна конференція на тему «Атомні можливості для розвитку країни: воєнний час та повоєнна відбудова», яку провів НАЕК «Енергоатом».
Ми будемо говорити про стан ядерної енергетики в Україні і про ядерну енергетику як основу економіки України сьогодні, яка забезпечує українців електроенергією і теплом, незважаючи на ті важкі умови, в яких ми з вами перебуваємо через військову агресію Російської Федерації.
У конференції взяли участь представники посольств США, Швеції, державних органів влади, народні депутати України, міжнародні партнери НАЕК «Енергоатом», науковці, фахівці та керівництво компанії. Загалом до обговорення актуальних для атомної енергетики питань мали змогу долучитися понад 200 учасників. На першій панелі конференції обговорювали перспективи розвитку ядерної енергетики та будівництво нових атомних потужностей.
Говорячи про майбутнє, про повоєнну побудову атомної енергетики, ми маємо великі плани збільшити потужності атомної генерації до 24 гігават, тобто до 2050 року нам потрібно додати 10 атомних великих енергоблоків.
Петро Котін наголосив, що нещодавно на кліматичному саміті КОП-28 Україна приєдналася до резолюції інших країн, що домовилися досягнути нульового рівня викидів в енергетичному секторі, і задекларували необхідність втричі збільшити атомні потужності в усьому світі до 2050 року.
Я також пишаюся тим, що атомна наша енергетика українська, вона займає друге місце в Європі після EDF, найбільшому оператору ядерному, по встановленій потужності наших енергоблоків і по розвитку нашої атомної енергетики.
Народний депутат і голова Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус зазначив, дійсно, атомна енергетика – це надійна основа для розвитку української промисловості.
Очевидні тенденції, що там, де є атомні електростанції, є атомна генерація, там історично і традиційно електроенергія коштує дешевше, ніж там, де, наприклад, немає. Це призводить до того, що країна стає конкурентною з точки зору ціни електроенергії.
Також лідери української енергетичної спільноти обговорювали питання досягнення Україною кліматичних цілей. Минулого року Європейський парламент проголосував за включення ядерної енергетики до переліку 17 так званих зелених технологій, вказаних у законі ЄС про промисловість з нульовим рівнем викидів.
Європарламент визначив теж свій, скажімо, напрямок про те, що до 2030 року 40% всієї енергетики Європейського Союзу має складатися виключно із зеленої енергетики. В першу чергу сьогодні ми бачимо багато країн, і та ж сама Японія, і Німеччина, і інші країни переглядають свої плани по відновленню роботи атомної генерації.
НАЕК «Енергоатом» постійно розвиває міжнародне співробітництво в ядерній галузі, укладаючи двосторонні угоди з світовими партнерами щодо втілення в життя амбітних планів, реалізації енергетичної стратегії, досягнення кліматичних цілей та повоєнної відбудови України.
Основні наші стратегічні партнери – це компанія Каміка, канадська, яка постачає і роблять деякі операції по переробці уранового продукту для того, щоб потім з нього виготовлялося паливо. Це Westinghouse, який допомагає нам по дуже багатьом проектам, включаючи також виробництво палива, саме велика річ, і будівництво нових енергоблоків. Це компанія Holtec, з якою ми також побудували сховище відпрацьованого ядерного палива.
До заходу долучилися представники вище згаданих компаній та інших закордонних партнерів «Енергоатома». Підсумовуючи конференцію, Петро Котін наголосив: дуже важливо, що поточний стан атомної енергетики України і її перспективні проєкти обговорювалися в присутності міжнародних партнерів.
Я дуже вдячний всім, хто взяв участь сьогодні в цій події. І, звичайно, дуже багато згадували про «Енергоатом». Це доказує те, що довіра до «Енергоатома», вона зараз дуже висока.
Незважаючи на воєнний стан в Україні, представники відомих світових компаній спільно з «Енергоатомом» планують та реалізовують нові інвестиційні проєкти. Атомна енергетика, беззаперечно, є основою енергетичної безпеки та енергонезалежності України, переконаний учасник заходу, генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк.
Всі розуміємо, що розвиток Енергоатома, будівництво нових блоків, тільки воно, мабуть, сьогодні може забезпечити стабільну економіку, надійну економіку, ну і надійне виробництво електроенергії, і безпечне виробництво електроенергії.
Енергоатом є оператором усіх діючих українських атомних електростанцій і забезпечує електроенергією більшу частину потреб України. Робота компанії і спрямована на розвиток української енергетики та її перспективного майбутнього. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.